Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Megane Scenic. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року, обладнаний один і п'ять дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля триста три тисячі кілометрів, ціна даного автомобіля вісім тисяч двісті дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, є повторювачі на зеркалах, автомобіль у нас не тонований, має е, задні парктроніки, фаркоп, чудовий місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон. Дах у нас в чудовому стані. Карти заднього ряду дверей без нарікань, є така ось сонцезахисна шторка, е, столики для зручності задніх пасажирів. Далі, друзі, перейдемо. Повний електропакет, електрорегулювання та складання зеркал, мультифункціональне кермо, управління світлом, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа, управління мультимедією, електроприборна панель та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.